Але найбільше від повені, спричиненої підривом росіянами Каховської ГЕС, постраждала Херсонщина. І про ситуацію там поговоримо з Олександром Толоконніковим, головою прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю.
Пане Олександре, розпочати я все ж таки хотів би із питань безпеки, адже Херсонщина під обстрілами щодня. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в цьому питанні на цей момент?
Так, за минулу добу 79 разів територію правобережної Херсонщини обстрілювали росіяни, били з усього, що є в них там, і важка артилерія, міномети, навіть скиди знову авіабомб були на Козацьке. На щастя, там зруйновано 10 будинків, ніхто не постраждав. От Веселому під мінометний вогонь потрапило двоє людей, один чоловік, на жаль, загинув, жінка поранена. Також під обстрілом вчора був артилерійським депо в місті Херсону, там саме були на місці, попали під обстріл. На жаль, там одна людина одразу загинула, чоловік, ще п'ятеро людей отримали поранення, але вже під вечір ми отримали повідомлення, що двоє людей, на жаль, загинули в лікарні вже внаслідок таких тяжких поранень, скалкових, дуже сильно поранило цих людей. Двоє людей ще знаходяться в лікарні в тяжкому стані, одна людина в стабільному стані середньої ступеню важкості. Ще під вечір обстрілювали Антонівку, там дитина 17 років отримала поранення також, але не важкі, це куботравма, і також ще одна поряд була з ним жінка також отримала поранення. Загалом 10 людей і 10 людей, четверо загинули, на жаль. Також вже сьогодні знову під обстрілами Херсон і Микільське. В Херсоні людина отримала дуже важкі поранення, контузію і поранення барабанних перепонок, і вже його перевезено до Одеси, до спеціалістів, які, можливо, допоможуть йому залікувати ці небезпечні поранення. Щодо ситуації по обстрілам, постійно під обстрілом і інші населені пункти, але поки про постраждалих, поки вся інформація на сьогодні, на зараз.
Пане Олександре, от ви зараз згадали про цей випадок, про обстріл, внаслідок якого загинули двоє працівників цього транспортного комунального підприємства. А як взагалі вдається в таких умовах підтримувати життєдіяльність міста? Чи вистачає працівників у комунальних службах, медиків, поліцейських, рятувальників? Чи немає дефіциту кадрів?
На жаль, троє загинуло, вже троє поранені.
А, троє, вибачте.
Да, ну, поки що ці люди, це дійсно, це, мабуть, як кажуть, звичайні герої. Вони продовжують працювати не тільки комунальщики з Херсонщини, комунальщики з інших областей, вже на більше 13 областей з усієї України допомагають зараз по ліквідації наслідків. І люди приїжджають, допомагають і хочуть допомогти, і не хочуть там їхати одразу додому. І ми за це дуже вдячні, бо це дійсно такий велика допомога, і Херсонщина, звичайно, так же само прийшла б на допомогу регіону, який би був, можливо, в такій ж самій, не дай Бог, ситуації. Але працюємо всі разом, поліцейські з різних також областей, рятувальники постійно прибувають, ротації. Також от вчора попав під обстріл і рятувальник, сьогодні він тільки звернувся з контузією, знову, кажуть, по рятувальникам гатять, і ось недавно на острові, там, де загинув молодий рятувальник 25 років. Але попри це люди розуміють, і наші служби, структури розуміють, що це дуже важливо і дуже важливо допомогти нам, тому вони ризикують своїм життям, звичайно, як ми тут всі, і аби допомогти тим людям, які тут живуть, продовжують жити.
А як, власне, щодо повені? Як швидко сходить вода, скільки будинків ще лишаються підтопленими? Яка загалом ситуація?
Да, майже вже відійшла вода від всіх будинків. Зараз тільки залишається два будинки в Калинівській громаді, це Благодатівка та Новогреднєво. В Херсоні вже відійшла вода від всіх будинків і продовжуємо займатися прибиранням території. Це перш за все острів та Корабельний район. Вже вивезено більше 400 тонн сміття, яке нанесло річкою, та люди, які виносять пошкоджене майно. Вже почала працювати насосна, яка займається водовідведенням на острові. Також вже запрацювала перша скважина і на острів подана вода, але це технічна вода хлорирована для того, щоб дезінфікувати і водопровід, для того, щоб і люди, по-перше, не треба, ми вже і розвісили обяви, і так по всім каналам попередили людей, що поки що користуватися як питною водою не можна цією водою.
Перші декілька днів потрібно почекати, поки, ну, але цю воду можна використовувати там для миття оселі, дворів там тощо.
Угу. Пане Олександре, я так розумію, це ви зараз говорите про правий берег. А чи є якась інформація з окупованої території, з лівого берега?
Ну, да, там дуже важка ситуація, ми навіть не можемо порахувати, скільки зараз там підтоплених населених пунктів, там низина, і вода не так швидко уходить, бо треба відкачувати, як у нас тут займаються і рятувальники, і волонтери мотопомпами викачують з низин воду, щоб вона не застаювалась, не заванювалась тут. А там такого немає, там навіть не прибирають трупи тварин, які продовжують розлагатися там в такій жарі. Вода стоїть, дуже антисанітарія, сморід стоїть. Ну і що казати, навіть вони людей, тіла людей не прибирають, а ті, які під завалами, зовсім невідомо, коли вони цим будуть займатися. Тому там дуже важка ситуація, і навіть тут приходили повідомлення там з Генічеську, там продовжуються ці фільтраційні заходи, і росіяни продовжують людей залякувати, там, ну, які чекають на ЗСУ. І одне із залякувань – це поїдете в Олешки. Ну, ми вас відвеземо в Олешки, якщо будете погано себе вести. Ну, це вони Олешками вже запугують людей, а в Олешках вони нічого не хочуть робити, видають воду і продукти тільки по російським паспортам. Виїхати з Олешок також можна тільки по російському паспорту, з нашими повідомленнями. Ну, тобто вони використовують всі такі механізми терору для того, щоб люди все ж таки взяли цю ганчірку.
Ми зрозуміли, що ситуація там доволі важка. Я вам дуже дякую, що приділили нам час за цю інформацію. Це був Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації.